сто сорок п'ять мільярдів доларів фінансової допомоги отримала Україна за останні три роки, а на дві тисячі двадцять п'ятий рік ще треба як мінімум дев'ять мільярдів. Про це заявив міністр фінансів Сергій Марченко на зустрічі з іноземними партнерами. Найбільше наша держава розраховує на нову чотирирічну програму від Міжнародного валютного фонду та запуск нещодавно презентованої ініціативи Єврокомісії щодо кредиту під гарантії заморожених російських активів. Тим часом український бюджет від Кабміну вже потрапив до стін Верховної Ради на розгляд депутатам. У проєкті головного фінансового документу рекордні видатки – це чотири трильйони вісімсот мільярдів гривень і пропозиції щодо місцевих бюджетів, які вже встигли наробити галасу. Йдеться про частину надходжень від податків, які е, уряд пропонує вилучати із місцевих бюджетів. Власне, про це будемо говорити далі. У нашій студії Андрій Москаленко, перший заступник міського голови Львова. Андрію, вітаю, доброго вечора.
Вітання.
Також до нас доєднується зв'язком по відеозв'язку Віталій Безгін, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань, питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Іншими словами, комітет, який дуже добре знається на місцевій політиці. Пане Віталію, вам доброго вечора. Слава Україні!
Вітаю, добрий вечір, героям слава.
І ще один спікер, який з нами на зв'язку телефоном, це Володимир Ременяк, голова Городоцької територіальної громади, територіальна громада, яка розташована на території Львівщини. Пане Володимире, чи ви нас чуєте? Якщо так, то доброго вечора.
Вітаю Ярину, вітаю колеги, вітаю студію.
Отже, дякуємо, що доєдналися. Доброго вечора. Е, Андрію, із вас почнемо, бо насправді ваш, один із ваших дописів теж наробив галасу. Ви написали, що в двадцять першому році держава ухвалила рішення щодо тарифів на воду і тепло не підіймати їх, був встановлений мораторій, але держава пообіцяла не вилучати гроші з місцевих бюджетів для того, щоб ці видатки додаткові покривав власне місцевий бюджет, бо населення не платитиме таких високих, високих тарифів. Водночас в проєкті бюджету на двадцять шостий рік, попри підписаний меморандум, держава все ж таки вилучає кошти. Йдеться, зокрема, про чотири відсотки Пе Де Ф О. Саме ті кошти, які мали слугувати тим, щоб покривати тарифи, компенсацію за тарифи. І от, цитую вас, висновків не роблю, сподіваюся на здоровий глузд або хоча б на пояснення, чому таке рішення. Чому таке рішення, ми будемо питати зараз у Віталія. Він ближче до уряду, можливо, пояснить нам, які остання інформація. Але якщо говорити цифрами, то чотири відсотки Пе Де Ф О, беручи усю державу, якщо їх вилучити з місцевих бюджетів, це приблизно дев'ятнадцять мільярдів гривень. Якщо говорити про Львів, то це які суми і які це загрози?
Я в першу чергу розпочну, що бюджет – це взагалі дуже складний документ, і державний бюджет, особливо в часі повномасштабної війни, складати його дуже складно і важко. І зрозуміло, що пріоритетом є підтримка Збройних сил, тому бачите, що протягом кількох років, коли кожного разу розглядався проект бюджету, і коли, наприклад, була перша ініціатива, що військове, так зване військове П Д Ф О, яке там до двох мільярдів гривень складало, наприклад, на прикладі Львова, були дискусії, але ми точно підходили з розумінням, що ці гроші потрібні для З С У, бо вони точно скеровувалися на підтримку Збройних сил. Це йшло на Держспецзв'язок, на Міноборони, там вже інше питання, на, на кого воно йшло, як витрачалося. А минулого року справді були дискусії щодо реверсної дотації, були дискусії щодо, знову ж таки, П Д Ф О. А, дуже важливо, і ми дякуємо колегам-депутатам, що тоді відстояли цю правку, що чотири відсотки П Д Ф О, так як було в дві тисячі двадцять першому році зафіксовано під час підписання меморандуму, все-таки залишили в місцевих бюджетах. Тому в чому є суть? Та? Наприклад, бюджет міста Львова складає приблизно по надходженнях, чому приблизно? Бо він змінюється, він живе фактично кожного місяця, складає приблизно шістнадцять з половиною мільярдів гривень. А лише щоб виконати це рішення держави, яке було зафіксовано в двадцять першому році, для того, щоб продовжував діяти мораторій на тарифи на тепло і для воду для мешканців, це близько мільярд чотириста. На цей рік це було мільярд триста мільйонів гривень, на цей рік, на наступний рік буде мільярд чотириста. Тобто оцих чотири відсотки, це не те, що компенсація, це просто та сума податків, яка збирається у Львові, просто вона залишається.
Зараз ви говорите про компенсацію, яку місто здійснює.
Та? Тобто це загалом зі всього П Д Ф О мало б залишатись, так як цього року, шістдесят чотири відсотки. А на наступний рік в тому проєкті, який передав уряд до Верховної Ради на розгляд комітету, є шістдесят. А цих чотири відсотки – це не є вся компенсація мільярд чотириста. Місто і так з надходжень інших податків це компенсовувало. Тобто це приблизно сімсот мільйонів. Тому е, зрозуміло, що якщо, наприклад, це рішення приймається, тобто треба врізати якісь інші надходження. Я звернув увагу, що, наприклад, це, цього року е, бюджет розвитку, а який наступного року буде вже називатися публічними інвестиційними проектами, по факту, а в нас на відсотків шістдесят п'ять вже був за рахунок кредитних коштів. Бо є зобов'язання, знову ж таки, по Збройних силах, є зобов'язання по реабілітації, по критичній інфраструктурі. І тут, з одного боку, якщо а, є ряд вимог щодо інтеграції до Європейського Союзу, де підприємства критичної інфраструктури мають мати врегульований тариф, і вони мають бути економічно а, обґрунтований тариф. І тут, з іншого боку, є мораторій, є чітка домовленість, що не підвищується тариф, є чітке розуміння компенсації, з іншого боку, воно не витримується, як мінімум це має бути прокомуніковано, чому таке. Я згадував приклад по військовому П Д Ф О, де було чітке обґрунтування, є цільове витрачання, Тут немає цієї комунікації, і знову ж таки ці гроші треба а, з чогось знімати. То питання, з чого знімати? Соціального захисту знімати, з підтримки військових. Тобто це є питання, яке потрібно обговорювати і приймати колегіально.
Військове П Д Ф О, <clears throat> так зване військове П Д Ф О у бюджеті двадцять шостого року, до слова кажучи, також залишається в державному бюджеті, його будуть також вилучати. Ну, але, за вашими словами, так розуміємо, тут принаймні ви розумієте, було прокомуніковано на що. Давайте узагальнимо. Якщо цих додаткових чотири відсотки П Д Ф О з міста Львова вилучити, то ми втрачаємо приблизно мільярд триста мільйонів гривень.
Мільярд чотириста – це ті витрати, які необхідно нести для того, щоб не було підвищення тарифу.
чотириста.
Тут мова йде про сумовано, це дев'ятсот і п'ятсот, тобто це виходить за тепло і за воду. І питання в тому, якщо розглянути приблизний кошторис міста Львова, це шістнадцять з половиною мільярдів, тобто мільярд чотириста компенсація тарифу. Є інший ряд делегованих видатків держави, є видатки по критичній інфраструктурі, які ми маємо здійснювати. Тобто питання, що ми перетворюємо бюджет просто повністю на виплату коштів, і фактично ми не зможемо, ну, є величезні ризики щодо критичної інфраструктури, щодо, наприклад, тої самої програми підтримки Збройних сил, та, яку ми не можемо, щодо реабілітації, щодо соціальних виплат, які щодо тої самої освіти, яка є пріоритетом, особливо в часі повномасштабного вторгнення, і на це теж видатки не можна скорочувати.
Ну, ми сподіваємося, що нас зараз потішить Віталій Безгін, але перед тим, як ми перейдемо до нього, щодо Городка хотілося би почути, пане Володимире, щодо вашої громади. По Львову ми почули суми і загрози. Якщо говорити про Городоцьку тергромаду, то це вилучення додаткового П Д Ф О, чим воно, умовно кажучи, світитиме для вас?
Ще раз вітаю, колеги. Очевидно, ми не такі великі, як Львів, і ми не оперуємо такими цифрами бюджету, як Львів, але у нашому випадку втрата чотирьох відсотків розщепленого П Д Ф О замість шістдесяти чотирьох шістдесят відсотків – це мінус у бюджеті двадцять шостого року Городоцької громаді вісімнадцять мільйонів гривень. Але оскільки в нас приблизно доходи від П Д Ф О становлять шістдесят відсотків дохідної частини власних надходжень нашого бюджету, то це трошки більше як чотири відсотки від загального його обсягу бюджету. На відміну, знову ж таки, від Львова, ми не маємо теплокомунальних підприємств і ми не надаємо мешканцям нашої громади централізованої функції тепла, подачі тепла і гарячої води. Тому питання компенсації заморожених тарифів для нас не є актуальним. Але вісімнадцять мільйонів гривень – це та втрата, яка рівняється половині місячного бюджету нашої громади. вісімнадцять мільйонів гривень – це є третина запланованих цьогоріч видатків на Збройні Сили України. У нас так само є багато соціальних програм, які скеровані на підтримку військових, їхніх родин. У нас соціальна складова бюджету зростає, у нас також є ті видатки, які стосуються зобов'язань по міжнародних угодах. Ми реалізуємо проекти в межах програми Interact Next Poland Ukraine. Тому у будь-якому випадку втрата вісімнадцять мільйонів гривень для Городоцької громади – це не критично, але це дуже боляче.
Не критично, але суттєво. Пане Віталію, Пане Віталію, до вас питання.
Але дякую.
Будемо сподіватися, що ви маєте найновішу інформацію. Ваша колега під дописом от Андрія Москаленка у Фейсбуці, Галина Васильченко, народна депутатка, написала, що кожного року та, та ж історія від Мінфіну із цим П Д Ф О. Усі попередні роки нам з колегами вдалося відстояти позицію громад. Вона писала про те, що йде, власне, на засідання комітету бюджетного для того, щоб подавати, ну, чи обговорити насамперед правки і подаватиме правки, власне, щоб відстояти позицію територіальних громад. Яка остання інформація щодо оцього додаткового вилучення П Д Ф О і яка ваша думка щодо позицій громад?
Ще раз вітаю, доброго вечора. Давайте почну від загального до більш конкретних речей. Безумовно, якщо казати про бюджет, який ми маємо, це все ж таки бюджет, спрямований на підтримку Збройних сил України. І, власне, це є ключова стаття видатків, і так буде, допоки триватиме повномасштабна війна. Друга історія, яка напряму стосується, власне, відсотків П Д Ф О, які залишаються в місцевих бюджетах, це дійсно, власне, меморандум, домовленість між місцевою та центральною владою щодо непідвищення тарифів. Мені здається, допоки триває повномасштабна війна, звісно, говорити про ринкові тарифи не можна, тому що, знову ж таки, це такий суттєвий важель та соціальної, економічної дестабілізації, який, зокрема, може використати ворог, тому треба дотримуватись того, що тарифи під час війни не можуть підніматися. Тепер з приводу проекту бюджету на цей рік, дійсно, я тут з пані Галиною Васильченко погоджуюсь, нічого нового немає. Третій рік поспіль Міністерство фінансів подає шістдесят відсотків для територіальних громад в проєкті бюджету. Другий рік поспіль подається шістдесят відсотків, з іншого боку з'являється окремим рядком субвенція на різницю в тарифах. В чому тут є несправедливість, крім того, що це не дорівнюючі суми, в тому, що, як правильно зазначив голова Городоцької громади, далеко не всі громади мають цю різницю в тарифах, тобто, відповідно, Мінфін пропонує забрати в усіх, а дати тільки окремим і то ще порахувати, як дати. Тому, я думаю, позиція парламенту буде стабільна, як і всі попередні бюджети роки.
Вона незмінна, шістдесят чотири відсотки мають залишатися в бюджетах територіальних громад, шістдесят чотири відсотки є недоторканими до того і моменту, як власне власні делеговані повноваження будуть розмежовані на рівні закону про місцеве самоврядування.
Угу.
Оскільки зараз цього не сталося і раніше наступного року точно не станеться, будь-які зазіхання на ці чотири відсотки, на мій суб'єктивний погляд, є необґрунтованими. Тому, безумовно, я думаю, тут буде консолідація позицій в парламенті, як була всі попередні роки, і ми будемо відстоювати шістдесят чотири відсотки.
Угу.
Новин додаткових якби тут бути не може. По тій простій причині, що до першого числа, до першого жовтня, власне, це період подачі правок народними депутатами, тільки після цього розпочнеться розгляд безпосередньо в бюджетному комітеті відповідних пропозицій. Моя суб'єктивна думка, що навіть якщо бюджетний комітет не підтримує правки про шістдесят чотири відсотки, яких, ймовірно, буде багато, попри це, позиція в залі, скоріше за все, переламає цю історію. Тому я думаю, що з ймовірністю в дев'яносто плюс відсотків, як це було попередні роки, шістдесят чотири відсотки буде відстояно.
Ну, от якщо правки по П Д Ф О, вони такі, знаєте, ну, більш оптимістичні у нас, оптимістичний настрій на те, що бажання громад задовольнять народні депутати, то є інші рядки, до яких, ну, менше оптимізму. Якщо говорити про інші виклики для місцевих бюджетів, от ми переглянули проєкт, освітня субвенція залишається на рівні двадцять четвертого року, тобто, два, перепрошую, двадцять п'ятого року. Супровід ветеранів, видатки на це теж на рівні попереднього року. Тобто тут уже громади починають говорити про те, що там бракуватиме, там бракуватиме. Ви, як людина, яка стежить за розвитком громад, за місцевим самоврядуванням, за тим, наскільки фінансового ресурсу потрібно для, для функціонування того чи іншого населеного пункту, які ви ще загрози у бюджеті двадцять шостого року, власне, в контексті розвитку громад бачите?
Ну, дивіться, що стосується, наприклад, підтримки ветеранів, то давайте так. Звісно, що повномасштабна війна, вона породила виклики нові, які не існували фактично до двадцять другого року в тому обсязі, який зараз він потребує. Але, на моє переконання, тут має бути солідарна відповідальність місцевої та центральної влади, і тут має бути спільна, в тому числі, участь в допомозі нашим героям, які повертаються з фронту. Що стосується освітньої субвенції, то проблема там ширше. Проблема полягає в тому, що, напевно, Міністерство фінансів має нарешті сформулювати політику щодо, в принципі, освітньої мережі, тому що освітня мережа без, точніше, освітня субвенція без адекватного сучасного підходу по освітній мережі – це така бездонна діжка. Що стосується викликів і, напевно, ще точок, не те, щоб непорозуміння, а там, де треба буде шукати збалансоване рішення, то, вочевидь, воно буде навколо реверсної, навколо реверсу, так, навколо реверсної дотації. Ну, мені здається, що було правильно, якщо ми кажемо про території прифронтові, території біля зони активних бойових дій, реверсну дотацію, в принципі, залишити в бюджетах територіальних громад. Що стосується територій тилових більш заможних, Я думаю, що буду пропонувати пропозицію п'ятдесят відсотків реверсу залишити в бюджетах громад, а п'ятдесят відсотків зробити цільовими коштами по допомозі, власне, тим прифронтовим громадам, які з об'єктивних причин втратили платників податків, які були релоковані, знову ж таки, в регіони Західної України, такі, наприклад, як Львівська область. Мені здається, це багато більш справедливо і набагато більш збалансовано, ніж зараз просто займатися просто виїмкою, як це було минулого року. Принаймні, це моя суб'єктивна точка зору, яку я спробую донести представникам як бюджетного комітету, так і Міністерства фінансів.
Ну і суб'єктивну думку хочеться почути від самих громад також, Андрію, про, по викликах у контексті, в контексті загального бюджету, але державного бюджету, але що стосується місцевих. Якщо дивитися на акциз з пального, то в бюджетах міста залишається там приблизно чотирнадцять відсотків, якщо я не помиляюся, решта йде у державний бюджет. Якщо подивитись на бюджет двадцять шостого року, то ем, коштів на ремонти от, доріг місцевого значення комунальних немає жодних. Я так розумію, що це один із викликів також. Які ви ще можете назвати виклики, власне, цього наступного бюджетного року для Львова і для бюджету нашої громади?
Насправді є два головних виклики, які є в проєкті бюджету двадцять шостого року, які стосуються громад. Перше, це є, ми вже говорили, чотири відсотки П Д Ф О, а друге питання – це є реверсної дотації. Насправді вона має значення для великої кількості міст. І дякую пану Віталію за, власне, за позицію. А для міста Львова на наступний рік вона складе близько два і п'ять мільярди гривень. Тобто, якщо вона буде вилучена, тобто ця сума так само буде за вирахуванням загальної суми бюджету. А, і тому наша пропозиція яка є? Тобто, чим ефективніше місто працює з точки зору збору податків П Д Ф О, для нас, як для міста, для Львівської громади, це приблизно шістдесят п'ять — сімдесят відсотків всіх надходжень це є П Д Ф О. То чим більше збирається податків, тим більше буде вилучатися. Ми розуміємо, що в сьогоднішній час повномасштабного вторгнення ми точно маємо стояти одною командою, підтримувати Збройні сили, підтримувати ті громади, яким є важче. Та? Тому є запущені проекти і пліч-опліч, ми є містом-партнером з Харковом, є багато інших важливих державних проєктів. Але разом з тим потрібно тоді змінювати підхід до реверсної дотації, тому що чим більше там ми зараз запускаємо муніципальний індустріальний парк, та, тобто працюємо над залученням ряду компаній, масштабуванням, тобто по факту тим більше буде вилучатися. Тому важливим є питання перегляду підходу до реверсної дотації. Це перше. Я би хотів поговорити про рішення, не, не, не лише про проблеми. Друге питання, яке ми дякуємо під час останнього візиту Юлії Анатоліївни до Львова, пані прем'єр-міністра, ми обговорювали, де є ще великий ресурс, та, тому що зараз є питання, де знайти фінансовий ресурс, міст, оперування місцевих податків та зборів. Якщо це питання буде передано на рівень міст, на прикладі Львова, це приблизно а, додатково чотириста мільйонів гривень, які можна буде додатково а, залучити до міського бюджету. Це не автоматичні гроші, які знайдуться, та, але це питання в тому, що для податкової Ми з ними дуже активно і публічно ведемо дискусію. Є важливими великі платники. Якщо ми говоримо про менших платників, тобто це той ресурс, який сьогодні потрібен, зокрема, як для держави, так і для міста, та, на виконання ряду пріоритетних програм. А третя річ, ми, я вже згадував, та, велика частина нашого бюджету розвитку є кредитною. В сьогоднішній час, наприклад, там держава так само бере ряд запозичень, які треба повертати. Місто Львів так само бере ряд запозичень, які треба повертати. Але все більше банків, навіть ті, які надають гранти, вони кажуть, окей, давайте працювати, грант і кредит. Та? Я можу багато банків називати, Є Б Р Р, ЄІП, НЕФКО, А Ф Д, наприклад.
Угу.
Ми зараз маємо дуже великий проект з Міністерством фінансів Франції, та? Тобто це п'ять мільйонів євро для доступності до Unbroken, так звана перша черга трамвайної колії, а, яка має там проект, має багато бюрократії і так далі. Але ми спілкуємося з банком, окей, вони кажуть, ми готові продовжувати, але давайте це буде частина гранту, частина кредиту. І що потрібно? Потрібно збільшити планку запозичень для міста, підняти від двохсот відсотків до двохсот п'ятдесяти відсотків. У нас минулої п'ятниці, суботи був великий фінансовий форум фінансової стійкості громад. Ми це теж обговорювали, це теж зафіксовано в резолюції. Тому, якщо, от, наприклад, ці три речі а, там зафіксувати, та, це дасть змогу містам, тому що сьогодні треба розуміти, та, Львів, а, будучи в умовно безпечніших умовах, це потрібно визнавати, не в таких умовах, яких є Харків, та, на жаль, під щоденними обстрілами, якими це, ну, на жаль, дуже складні обставини для, для наших колег з Харкова. Тому ми маємо використовувати для міста можливість збільшувати кількість податків, бути там, залучати більшу кількість фондів, інституцій і виконувати більше, ніж ті міста, які сьогодні не можуть під час щоденних обстрілів. Але, знову ж таки, є певні обмеження, та, вище яких ми не можемо піти. Тобто збільшити планку запозичень, передати оперування місцевих податків і зборів на, на місця і, а, третє, переглянути підхід до реверсної дотації. Це автоматично а, збільшить можливість ефективності громад.
Пане Володимире, абсолютно теж питання і до вас. Розуміємо, що місто Городок – це за масштабами, за масштабами не місто Львів, але і у вас проблем не менше. То з якими викликами найбільшими ви, які найбільші виклики ви вбачаєте в бюджеті наступного року?
Я не буду повторювати своїх колег. Найбільшим викликом для нас усіх є це і війна. І загрози, які сьогодні можуть підвищуватися на Куп'янському чи Покровському напрямку, для нас є і основними викликами, які будуть тиснути на бюджет наступних періодів. Якщо ми проходимо а, фронт, так як ми проходили попередні роки, то я не бачу якихось критичних ситуацій, які би сталися в бюджетній сфері нашої громади. Ми, я думаю, що ми точно будемо мати збалансований кошторис доходів і видатків у Городоцької громади. Нам вистачить на усе. Очевидно, пріоритетами для нас буде підтримка сектору оборони. Тут пріоритет незмінний. Очевидно, про розвиткові речі окремі ми можемо тільки мріяти, вони на паузі. Очевидно, для підтримання життєздатності нашої громади і для мінімального задоволення питань, які стосуються проїзду по дорогах, усунення критичності на, на дорогах, якийсь елементарний благоустрій, ми будемо звертати увагу. Але я ще також хотів звернути увагу і, користуючись нагодою, що є і колеги з Верховної Ради, є пан Віталій Безгін, що на мій, знову ж таки, суб'єктивний погляд, окремі видатки з державного бюджету могли би не здійснюватись у двадцять шостому році. Дуже сумнівним виглядає питання безплатного чи харчування за рахунок державного і місцевих бюджетів дітей перших-четвертих класів. У нас одинадцять категорій дітей перших, четвертих і старших класів, і, і ці категорії охоплюють геть усіх, і батьки яких є у секторі оборони, і малозабезпечених дітей, і багатодітних дітей. Вони харчувалися безкоштовно усі попередні роки. Тому я не, не думаю, що зараз рішення, які стосуються значних видатків на безплатне харчування дітей перших, четвертих класів, вони ще пройдуть технічні рішення. До сьогоднішнього дня немає чіткої постанови, яка нам дозволяє грати тендери на наступні три місяці, хоча ми почали харчування таке з вересня місяця. Ну от такі приклади не най, не найбільш оптимального і пріоритетного фінансування з державного бюджету, а можна навести серед таких прикладів, могли би дозволити зекономити ресурс, який необхідний дійсно на те, щоб вистояти і перемогти. Кошти, якщо пан Віталій Безгін відстоїть нам шістдесят чотири відсотки розщепленого П Д Ф О в дохід місцевих бюджетів, я гарантую і від імені депутатського корпусу, і управління громади, що ці кошти будуть спрямовані в сектор оборони.
Дякуємо, пане Володимире, і за пропозицію, і за такий, знаєте, стриманий оптимізм. Окреме спасибі. Ну, пане Віталію, вам завершувати вже одне із завдань вам намалювали, іншу пропозицію підказали, але насправді, якщо без жартів, то щодо того, щодо висловлювань Андрія Москаленка, підвищення оцієї планки запозичень, наскільки це реально і наскільки реально нарешті організувати перехід адміністрування деяких податків від податкової до місцевої влади, бо з цим ми... Я, я вже втратила лік, скільки ми часу вже говоримо про те, що місцеві громади можуть це робити ефективніше, ну, принаймні висловлюють таку готовність.
Дякую. Дивіться, ну, в принципі, я думаю, наше сьогоднішнє обговорення демонструє, що принаймні в нашого комітету з представниками місцевого самоврядування однакова позиція з приводу проекту бюджету. Тепер, конкретизуючи, зупиняючись на ваших останніх питаннях, я є прихильником того, що адміністрування місцевих податків і більш детальним обміном інформацією мають займатися саме представники місцевого самоврядування. На превеликий жаль, так, це не питання нашого комітету, не питання бюджетного комітету, а саме податкового, тому цей процес наразі не активно рухається. В мене є певна пересторога того, що це, це вудка, та це не риба, і це означає, що для малих громад без механізмів міжмуніципального співробітництва це не факт, що буде більше наповнювати бюджет, а можливі зворотні результати. Але це сто відсотків треба робити, тому що я тут дуже погоджуюся з паном Москаленком, що безумовно податково вона не зацікавлена в тому, щоб просто в, з точки зору раціонального використання свого ресурсу не зацікавлена в тому, щоб фокусуватися саме на місцевих податках. Що стосується, власне, стелі запозичень, я вважаю, що це питання треба вирішувати в комплексі і підвищувати не тільки стелю запозичень, а й, зокрема, нарешті вирішити питання старих середньострокових боргових зобов'язань, які тягнуться за окремими територіальними громадами ще з часів недолугого уряду Януковича Азарова, і, на великий жаль, вони так само впливають на спроможність нашої громади отримати кредитування таке пільгове, дешеве з боку міжнародних партнерів. Та теоретично ці питання в комплексі зможуть покращити чи стабілізувати фінансову ситуацію в громадах під час повномасштабної війни. Але ще раз зауважу, що на відміну від озвучених мною двох останніх пунктів, питання адміністрування місцевих податків – це в жодному ступені не питання бюджету, це питання податкового кодексу, і воно може має вирішуватись окремо. Є велетенська низка законопроєктів, які пропонується впровадити в різний спосіб регулювання, які, на превеликий жаль, не рухаються протягом останніх, мені здається, двох-чотирьох років.
Угу. Ну, нам залишається стежити за змінами до податкового кодексу і за правками до бюджету дві тисячі двадцять шостого року, тому точно можемо запевнити наших глядачів, що в цій студії ще побачимося. Андрій Москаленко, перший заступник міського голови Львова, Володимир Ременяк, голова Городоцької територіальної громади, і Віталій Безгін, народний депутат України, представник комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, були гостями цієї частини головного за день.